Привіт, друзі! З вами Greenland, і ми відправляємося на Нью-Йоркський Комік-Кон 2024 року, щоб подивитися, що ж новенького випускають по черепашках ніндзя. І починаємо огляд з черепашок ніндзя по серіалу 2012 року, по серіалу від Nickelodeon. Нам представили Мікеланджело і Леонардо, і подивіться, як вони шикарно виглядають. Скульпт і покрас дуже мені подобаються. Крім того, буде багато аксесуарів, як любить це нека. З Майки ми бачимо, що буде Ice Cream Kitty в комплекті, буде кулька з водою рожева, якою він зможе жбурлятися в інших черепашок, скейт і, звісно ж, шматочок піци. В комплекті з Леонардо буде бластер, яким він стріляв в кам'яних солдатів, буде традиційний черепашчий пістолет з тим гаком, який називається Grappling Hook англійською, і також буде лук і стріла з липучкою. Крім того, звісно ж, у Майки є нунчаки, одна з яких перетворюється на кусарігаму, як ми бачимо, і у Лео є мечі. В комплекті до наших черепашок дають по дві змінні голови, і виглядають вони не менш круто, ніж самі черепашки з основними головами. Є голова, де Майки сердиться, і Лео медитує з заплющеними очима, а також є голови, коли черепашки переходять в стелс ніндзя режим, і зіниць в них не видно. Майки з відкритим ротом кричить розлючений, а Лео також з таким серйозним злим виразом обличчя. Дуже сподобались мені ці черепашки, і, звісно ж, я збираюся купляти черепашок по 12-му року від нека. По коміксу «Останній Ронін» від IDW нам представили ось таких трьох черепашок. Це Лео, Дон і Майкі в іншому покрасі. Називаються вони Nightmare Turtles, черепашки з жахіть. Ще нам показали Кейсі Марі Jones з мотоциклом і Ейпріл О'Ніл з двома маленькими черепашками нової генерації. Це Ї і Моя називаються ці черепашки, і ці фігурки ми вже бачили на Сан-Дієгському комік-коні раніше. Багато новинок по коміксах «Пригоди черепашок ніндзя» від Арчі. Це Шредер Кренг. В одному з випусків Кренг залазив Шредеру на голову і контролював його. І такий получався в них симбіот, гібрид Кренко-Шредер. Прикольна фігурка з класною нагінатою, з маленьким бансаєм в комплекті. Ми бачимо, в нього в ногах стоїть цей бансай. Виглядає суперськи. Також в нас є Вінгнат і Скрулус, лиходії з коміксів Арчі, які в коміксах Арчі прям крейзово виглядали. Набагато цікавіше, ніж в класичному мульті 87-го року, і це, мені здається, цей вигляд нека досить гарно передає. Також нам пропонують варіацію Белі Бомба. Написано, що це Белі Бомб з обкладинки, тобто на якійсь обкладинці він був помальований в такий синій колір, так то він був рожевий в коміксах, і з ним в комплекті також йде Кренг.
А на пенькову арену в змагання з реслінгу нам пропонують додати ось такого шикарного Ейс Дака, накачаного качура з двома прикольними змінними головами. По коміксах Міраж з великих повноцінних фігурок в нас тільки динозавр Самурай Шот, який в коміксі служив Саванті Ромеро, бився проти черепашок. І також був помічений маленький Утром в шляпі із пензликом. А всі решта черепашки — це супергеройський Мікеланджело, Донателло з інструментами, це старий Рафаель і мисливець Леонардо. Вони були вже раніше показані на Сан-Дієгському комік-коні цього ж року. З новинок по класичному серіалу 87-го року це Темний Леонардо, Леонардо в ланцюгах і шкіряному поясі з пов'язкою на обличчі. Також це Кріпі Едді, моторошний Едді, це такий пародійний персонаж, пародія на Фредді Крюгера. Цікавий скелет Джин, і напишіть мені в коментарях, з якої це серії, як його звати, тому що я не пригадую цього персонажа. Також представили нам Вірма, дуже небезпечного суперника черепашок з виміру X, і виглядає він яскраво і прикольно, і велетенського сумоїста Сумо Кумо, на якого був перетворений маленький хомячок, чи то хомячок на Сумо Куму перетворений, чи то Сумо Куму на хомячка. Ще показали Панда Хана, який вже був на Сан-Дієгському комік-коні. Це персонаж, який виходив у вигляді фігурки від Playmates раніше. І показали Ultimate фігурку Шредера, або вона буде називатися не Ultimate, а, наприклад, Pizza Club, як черепашки називалися, і там багато різних аксесуарів і голови без маски. Також можете звернути увагу на скульпт Шредера, йому додали суглоб на рівні верхньої частини тулуба, і це трішечки по вигляду, мені здається, погіршило фігурку, а по артикуляції мало би покращити. По фільму «Черепашки-ніндзя» 90-го року показала нам ось такого Кейсі Jones з мотоциклом, Кейсі і Dirt Bike. Мінус в тому, що Кейсі абсолютно така фігурка, яка вже є в колекції. Він виходив як з Рафаелем в плащі, так і окремо як Ultimate фігурка з головою без маски. Тому тут мотоцикл прикольно, Кейсі не дуже прикольно, могли би якось інакше його вдіти. А другий набір — це Леонардо і Шредер, сцена бійка на даху, фінальна бійка, Леонардо з злим виразом обличчя. Така змінна голова йшла в наборі черепашок ніндзя самураїв по третьому фільму, а Шредер, базовий Шредер по першому фільму, і якийсь буде набір зброї, можливо, щось зброї додадуть нове, тому що, в принципі, ці фігурки в колекціонерів вже є в колекції. А ексклюзивною фігуркою для Нью-Йоркського комікону від нека є фігурка Кевіна Істмана в ролі сміттяря, яку вони передпродавали в себе на сайті і також продавали на коміконі. Ось і всі новинки, які компанія нека представила на цьогорічному коміконі у Нью-Йорку. Що вам сподобалось чи не сподобалось, напишіть в коментарях. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд. На сьогодні це все. Кавабанга, чуваки. Бувайте!